На 10, 30, а то й 60%. З 1 квітня в Україні має відбутися значне зниження цін на лікарські засоби. Відтак медикаменти мають стати доступнішими для населення, переконують урядовці. Детальніше про зміни розкажуть наші кореспонденти.
Здешевшати з початку квітня мали б більше сотні медикаментів, як вітчизняних, так і іноземних виробників, вирішили урядовці. Аби, за їхніми словами, ліки стали доступнішими для людей.
Понад 100 препаратів стануть доступнішими завдяки конструктивному діалогу з вітчизняними виробниками. Список є динамічним та буде розширюватися у разі досягнення додаткових домовленостей. Ми відкриті до подальшого діалогу. Окрім цього, впроваджуємо заходи для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції на фармацевтичному ринку, щоб кожен пацієнт міг отримувати ліки за справедливою ціною.
Близько сотні лікарських засобів за рішенням уряду повинні були здешевшати ще на початку березня. У квітні стартує другий етап зниження цін.
З 1 квітня це додатково ще 116 найменувань препаратів. Знову ж таки, у відсотковому співвідношенні це від 5 до майже 50%, в залежності від первинної цінової політики.
Розраховане здешевшення на чималий перелік препаратів.
Це є препарати за такими напрямками, як від серцево-судинних захворювань, це є знеболюючі, це є анальгетики, це є вітамінні середники, ну і багато інших.
Представники аптек запевняють, прикарпатці зміни обов'язково відчують.
Звичайно, що люди відчують, і звичайно, що люди побачать. Думаю, що ліки стане доступнішим. В середньому зараз ціна буде знижена, як кажуть, як прогнозується, це буде 30%. 30%. 30% від тої ціни, яка була до Нового року.
Пані Анні 78. Жінка гіпертонік. Каже, через невелику пенсію купувати ліки їй надзвичайно складно.
3200. А тяжко робила на шкірзаводі, робила в три зміни, молода була, діти лишала, самих йшла в третю зміну на роботу. За що? Що нині каліка я. Тяжко. Я кажу, навіть так, знаєте, сказати, що половина грошей йде на лікарство.
Поки здешевшення на медикаменти жінка не помітила, хоч і навідується в аптеки практично щотижня. Втім, сподівається, що ціни на ліки таки знизяться.
Та хоча б щось так, щоб ми, я кажу, щоб було доступно для кожної людини, розумієте, щоб якась людина прийшла і знала, що от я прийшла в цю аптеку, мені допомогли, і я йду, як я маю ті таблетки, я кажу, я живу.
Окрім пані Анни, ліки купують інші прикарпатці. Думки щодо зниження цін різняться.
Кожного місяця купую по два рази в місяць. У мене я після інсульту.
і мушу себе підтримувати в формі. Не бачимо цих змін ніяких, бо я пенсіонер, я працюю на ліки. Фактично ще не видно ніяких здвигів по цьому питанню.
Я не вірю нашому уряду і не вірив, тому що говорити одне, робити друге. З аптеками проблема давна, це я знаю. Видано в приватні руки, ніхто не контролює ліки, ціни, націнки. Від 3 в 5 разів піднімають ціни.
Пенсія там 3-4 тисячі. Це якщо купує ліки, то вже немає що їсти. Оце суттєво. А людина, яка працює, яка в змозі, то вона, думаю, там не дуже так буде суттєво. По-перше, і молоді, вони більш здорові. Це суттєво для пенсіонерів, які там дати дотації, то так.
Обласні посадовці обіцяють, що процес дешевшення ліків в аптеках контролюватимуть особисто.
Для того, щоб ми контролювали, має бути комунікація. Тобто між власниками аптек, між розповсюджувачами медичних препаратів. Відповідно, ми ведемо тісну комунікацію на сьогоднішній день. І мною особисто буде здійснюватися, звичайно, контроль і нагляд за введенням цієї реформи в нашій області. Ми будемо контролювати по типу таємного пацієнта. Прийшли і придбали препарат.
А ще додає, що в уряді планують знизити ціни не лише на ліки, а й на інші медичні найменування.